Всім привіт! Сьогодні ми спрямовані на урок сили. І розпочинаємо з імпульсних пригальмувань. Розпочинаємо. Виставляємо ножки прямо, впираємося на п'яточки, спина рівна, коліна на рівні з ступнями і плавно присідаємо. Один, два, три, чотири. Пружинка. Один, два, три. Пружинка. Один, два, три. Пружинка. Чотири підходи. Ізотонічний режим. На десять. Плавне присідання. Коліна призігнуті. Розпочинаємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. дев'яносто градусів вгору. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Далі статико-динамічний режим. Він змішаний і виконується наступним чином. Присідання. Плавно вниз. Пружинка. Плавно вниз. Пружинка. Вниз. Вгору. Наступне присідання в позиції один, два, три. Нижче. один, два, три. Коліно дев'яносто градусів. один, два, три. Вгору. один, два, три. Трошки привстали. один, два, три. Привстали. один, два, три. Присідання. Присідання. Пружинка вгору. Пружинка вгору. Пружинка вгору. І тепер динамічне вижимання. По шість присідань. Вниз. Пружинка. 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 І шостий раз. Пружинка вгору. І статичне витискання в кожній позиції ми рахуємо до шести. Коліна призігнуті і присідаємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Присіли. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Присіли коліно дев'яносто градусів. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Вгору. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Вгору. один, два, три, чотири, п'ять, шість. І в маласані ми зараз робимо адхомобілізацію. Присідаємо в маласану, п'яточки не відриваємо.
Мастежки. один, два, три, чотири, п'ять. Привстали коліно дев'яносто градусів. один, два, три, чотири, п'ять. Присіли. один, два, три, чотири, п'ять, шість. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Присіли. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Привстали. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. До зустрічі наступного разу. Але в нас буде вже рахунок не п'ять, шість, сім, а буде п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Всім успіхів!